Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Мене звати Юля і я швейний блогер. Сьогодні буде влог з оглядом тканин з Миколайчиком. Тож давайте не забувати, завдяки кому ми зараз з вами зможемо бути в своїх домівках радісні та щасливі. Завдяки кому у нас з вами є зараз тепло та світло. Тож, друзі, подякуємо з вами нашим захисникам та захисницям, а також всім, хто допомагає одне одному. Якщо маєте можливість, допомагайте гривнею. Якщо не маєте такої можливості, допомагайте добрим ділом або ж добрим словом. Зичу вам всім всього самого найкращого. От все, що ви хочете, щоб у вас було. Тож вас з прийдешніми святами, з майбутніми святами і радійте життю кожного дня. Життя – це саме найцінніше, що може бути у цьому всесвіті. Тому щиро бажаю вам здоров'я, наснаги, натхнення та всього самого-самого кращого. В мене велика коробка і тканини із інтернет-магазину Занна. Ось такий в мене в цьому році Миколайчик класненький. Ну, що може бути потрібно для мене, для людини, яка любить шити? А я не просто люблю шити задля розваги, я ще і продаю свої готові авторські вироби, друзі. Тож, отаке. Так, дивимося, що тут. Уху, юху. Так, все, що я буду показувати, ви знайдете відразу в описі під цим відео посилання на сайт магазину Занна. Також не забувайте, що в магазину Занна є не тільки сайт, а ще й телеграм-канал, і часто там бувають акції, розпродаж, бувають якісь залишки тканин, які можна дуже вигідно придбати. Ну і взагалі рекомендую вам, тому що ціни надзвичайно приємні, тканини якісні. Мені дуже подобається працювати з магазином. Отже, перше і друге – це абсолютно однакові тканинки. Зараз я вам їх показую, з ними я працюю вже не один рік. Це на сайті магазину називається костюмний твід, а по факту це трикотаж ось такий кашеміровий. Він надзвичайно теплий та якісний, малюнки можуть бути різні, але зазвичай ці тканини от саме цього формату, у них принти досить таки спокійні. Сама тканина, давайте подивимось спочатку цю, колір тут ікрю або ж такий кремово-білий, кремово-молочний, ось такого формату. Так? Зверніть увагу, що трішечки має еластичність по ширині ця тканина. Ось такий має виворіт, вона досить таки щільна, товста. Якщо шити, наприклад, зимові комплекти, костюми, наприклад, зі штанцями, то під низ можна не одягати колготи, тому що тканина дуже вона тепла, вона не продувається, за нею легко доглядати, тільки дотримуйтесь рекомендацій стосовно прання.
Тому що дуже важливо насправді, чим ви перете свої вироби. Якщо це у вас тканина ось така, як вовняна або як кашемірова, то потрібно обов'язково і пральні засоби підбирати під цю тканину. Не перемо агресивними пральними засобами. Ми підбираємо пральні засоби або ж для вовни, або ж для шовку, і так само і режим прання в пральній машині вибираємо правильно. Це обов'язково. Всі тканини я буду прати. Ну, ті, що я знаю, що, наприклад, можу дати усадку, тобто обов'язково волого-теплова обробка. Розгортаю. Дуже ніжні, приємні кольори. Не бійтеся світлих кольорів взимку, тому що навкруги все сіре, нерадісне, а ви будете вся така няшка-нявка <laughs> в білому. Ну, можна так сказати, що білому. Досить приємний колір, можливо, такий прям підколір кімнати. Мені надзвичайно він подобається. І в цьому році я накупила собі дуже багато речей світлих. От прям стала я, як моя кішечка <laughs> була Бафі, стала я в цьому році в Бафі. В минулому році в мене був рокерський настрій, були такі більш берці, було таке більш брутальненьке щось. Ну, тобто настрій змінюється, ми, дівчатка, можемо змінювати як свій настрій, так і те, що нам подобається. Тому в цьому році ось так, все няшне. Інша тканина, вона ж така сама, але просто інша в неї е- колір принту. Тут він більш кольору мокко, як ви бачите, абсолютно однаковий, але тут більш проявляється фактура. Колір мокко або ж какао, або ж колір Несквік. Ось та сама тканина, вона має ширину метр п'ятдесят, і для пошиву костюму вам знадобиться два з половиною метри. Це якщо костюм ми шиємо штани і світшот або ж кофтина. Якщо на сукню, тут ми рахуємо довжину рукава плюс довжину сукні. Так зазвичай ми продумуємо наперед, що за виріб, скільки тканинки потрібно. Ось так. Ця, зверніть увагу, мокко. Зверніть увагу, що вона тягнеться більше. Вона більш еластична, от саме з цього рулону. Якщо я беру оцю молочну, то вона менш еластична. В залежності від, навіть, ви бачите, від кольору, від рулону, тканина одна й та сама, здавалось би, так, вона тягнеться менше. Тому, друзі, в залежності від, дивіться, ось я показую вам цю, знову ж таки, так, цю, бачите, як пружинить ця і як пружинить ця. Різниця. І в залежності від того, скільки в нас еластична тканина, ми розраховуємо коефіцієнт еластичності тканин. От прямо тут я записувала для вас в минулому році відео стосовно коефіцієнту еластичності тканин. Скільки потрібно прибавки, грубо кажучи, так, простими словами, для того, щоб вам вистачило тканини. Тому продивляйтеся, будь ласка, це відео є на каналі, воно надзвичайно корисне. Отже, це буде костюм, це буде костюм по два з половиною метри.
Будуть костюми. Так, це теж няшка. Я вже шила з червоної такої тканини. Це не просто ангора, ні. Вона на флісі і вона дуже-дуже тепла. Надзвичайно м'якенька, надзвичайно класна в догляді, надзвичайно якісна ця тканина. Колір ось такий пляшковий, темно-зелений. Ось такий густий фліс має. Дуже приємна до тіла, дуже-дуже, дуже тепла. І має високу еластичність. Я шила минулого разу дві червоні сукні були. Якщо пам'ятаєте, була колекція. Сукенки я шила в стилі бальмонт з такою е, декоративним оздобленням. В цьому разі я взяла зелену і, можливо, це буде костюм. А можливо, це також будуть дві сукні, поки що не вирішила. Е, ці всі тканини, які я в цій посилці, це вже ті тканини, з якими я працювала і сто відсотків впевнена в їх якості. Вони дуже круті, тому з радістю я шию як для себе, так і для вас, для тих, хто хоче придбати мої авторські речі. Тут також два з половиною метра, ця тканина також має стандартну ширину. Еластична, що дуже зручно при пошиві будь-яких виробів. По довжині не тягнеться, тягнеться цей еластичний матеріал по ширині. Можна шити комплекти, лосіни, костюми, навіть чоловічу термобілизну, тому що ми маємо фліс, і це дуже-дуже затишно і тепло для зими. Ну і красивий колір. Він пасує дуже з багатьма речами, як з темними, наприклад, з чорною курткою чи взуттям, так і з світлими. Якщо у вас є світлі зимові черевики, світла зимова куртка, чи, можливо, ви плануєте ось такий мікс, тому що ми взимку зазвичай продумуємо, ну, з чим ми будемо, з яким верхнім одягом ми будемо носити ті чи інші речі. Тому саме ось цей колір, е, зелений пляшковий, він максимально такий, можна його назвати природнім кольором, ну, тому що що може бути природніше, ніж таке темно-зелений листяний колір. Тому він гарно пасує, от ви бачите, так, з цими всіма кольорами. Так, наступне, наступне. Ні, в мене є деяка новинка, але е, розкажу потім. Наступне. Ангора рубчик. Тканина дешевенька оця, але вона надзвичайно якісна та приємна в роботі. З нею я вже працювала. В минулого разу з нею я шила брюки. Саме з цієї тканини брюки виглядають так, начебто вони коштують, ну, мільйон гривень. Так? Вони дуже виглядають круто саме з цієї тканини. Сукня виглядає гарно, але штанці просто бомбісімо, бравісімо. Є на каналі, і також, якщо ви зайдете навіть на мій сайт «Плаття-терапія», в архів, то там ви знайдете в проданих вже, звісно ж, костюми саме з цього матеріалу. Ангора рубчик, вона не на флісі, але вона щільна і підходить на зимовий період. Є різні м, кольори, до речі. Я обрала ось такий, він начебто як персиково-сірий, тому що тканина з меланжевою ниткою, так само як тут, оці вкраплення, це називається меланж. І тут є легка ворсистість, В принципі, для ангори це нормально, якщо є там якась трішечки ворсистість. Так, з виворотньої сторони має ось таке плетіння. І є гарна така еластичність. Не така, як тут, але вона гарно пружинить, тож також враховуйте, будь ласка, скільки тканини потрібно. Якщо комплект, то це з два з половиною метра мінімум. Дуже красивий колір, природній, як я кажу, що ці всі кольори лікарської ковбаски. До речі, ось зверніть увагу, який тут теж вийде гарний мікс. Так? Якщо це, наприклад, ми будемо робити комплект, хоча тут з персиковим відтінком, але разом ці кольори, бачите, виглядає також як мокко, незважаючи на оцей персиковий підтон. Гарно вони пасують між собою. Тобто навіть якщо у вас буде залишатись пів метра цієї тканини, пів метра цієї, друзі, міксуйте, придумуйте щось таке своє і цікаве. Дуже-дуже гарне поєднання кольорів. Тобто штани, светрик там, наприклад, або туніка. Це може бути туніка і штани, міксуємо, робимо собі таку зимову капсулу. Тому от ця тканина також мені вона подобається. Речі виходять недорогими в плані того, що якщо ви шиєте для себе, чи навіть якщо я шию на продаж, то виходить, що цей комплект коштує недорого, але вигляд має чудовий. Наступна це новинка, але з такою манжетною резинкою я вже раніше працювала, тільки з рожевою. І мене вразила ціна. Магазин Занна, у вас ця резинка дуже дешево коштує. До речі, так? Ось така манжетна резинка продається ось так. Дивіться, оце одна смужка коштує сімнадцять гривень. Тобто це ось така половинка. Вона складається навпіл, як подвійна. Так? Манжетна резиночка, вона може бути як для низу виробу, так і для манжетів. Зрозуміли ви, довжина тут, здається, давайте подивимось, яка тут довжина? А, шістдесят два сантиметри. Тобто для виробу, якщо у нас, наприклад, кофта, і ми хочемо пришити манжет для низу, то нам потрібно дві такі смужки, тому що ну, десь п'ятдесят наперед і п'ятдесят на спинку. Зрозуміли ви? Тобто сімнадцять плюс сімнадцять. Тут раз, два, три, чотири, п'ять у мене полосочок. Так, вона спочатку треба випрати, тому що, бачите, ось так трошечки повело. Ну, це нормально для цієї манжетної резинки. Беремо обов'язково, сушимо, потім вона складається отак навпіл, ось по цьому згину. Так? Ріжеться ось по цій кромці, так, ось так. І ми маємо, з однієї сторони в нас є смужка, з однієї нема. Дуже зручно працювати. І для горловини, для низу, для рукавів мені подобається, що є блакитний і є біленька Смужка, і гарно можна буде міксувати з іншими виробами. Дуже-дуже класненька. Я раніше купувала рожеву, якщо ви пам'ятаєте, в мене є моє плаття бохо літнє з софту, і там рожева ось така сама стрічка, тільки ще там була люрексова нитка. І таку резинку колись давним-давно в інстаграмчику я купувала, і оця одна смужка коштувала тоді ще вісімдесят гривень. Тому, коли я побачила в Занні, що одна смужка коштує сімнадцять гривень, думаю, да-да-да, надо брати. <laughs> Тож, зайчики, отак. Але є, мабуть, що тільки цей колір, тільки в одному блакитному кольорі, ну, але він гарний і під багато речей підійде. Можливо, він більш чоловічий, так, бо блакитний, зі смужкою, так, начебто, як оці кофтини лакост чоловічі, але й для нас, дівчаток, блакитний теж гарно підійде. Хотілося б ще, наприклад, рожевого чи бежевого, але я, оскільки тільки цей, то буду працювати з цим. Зрозуміли ви, обов'язково треба випрати, витягнути, коли буде вологе, тому що, бачите, ось як вона йде. Вона потім не буде деформуватись, але ось поки вона буде мокренька, я її розрівняю гарно по перу, зроблю більш рівнішу, виглажу, вже потім буду різати на смуги. До речі, якщо для горловини, то навіть можна брати ось тільки оцю і робити таку, ну, зовсім тоненьку, мабуть, що тільки ось тут оцю блакитну, так? Ось зовсім-зовсім таку тончайшу, як на футболках, в принципі, й оцю можна, навіть задля економії. Ось така ідея. Так. А ще, крім цього, в магазині Занна є дуже багато різного кашкорсе. Це готова манжетна резиночка для світшотів, для суконь, для будь-чого. Так, далі. У мене тканин насправді небагато. Далі у нас є ось така турецька трьохнитка на флісі молочного кольору. Я, як ви вже знаєте з відео, в мене з'явився білий, ну майже білий, молочний пуховик, тому молочного кольору ще знадобиться мені якийсь костюм під нього, ну, щоб зовсім вже бути як снігуронька взимку. Я обираю турецьку трьохнитку. Чому? Тому що вона не дає катишок, так, вона трішки дорожча, ніж китайська, ну не трішки, а майже в два рази. Але це річ, яка буде вам приносити радість, яка буде вас зігрівати точно не один день, і там, можливо, не до першого чи не до другого прання. Якщо ви купуєте китайську трьохнитку, то обов'язково у вас має бути оця машинка для стрижки катишок. В принципі, і вона ок, катишки постриг, і так само у вас костюмчик буде зігрівати. Але якщо не хочете <laughs> стригти катишки, то обирайте турецьку трьохнитку. До речі, в інтернет-магазині Занна різні є кольори турецької трьохнитки, і ціни, якщо моніторити, то дешевше набагато, ніж в інших інтернет-магазинах. Досить таки вона щільна, товста. Саме на світлих кольорах ми можемо додавати термоаплікації, все що завгодно, якщо ми працюємо зі світлими кольорами. Так? Ось така товстенька, ось майже немає еластана, тому враховуйте це.
З легкістю можете до такої тканини підбирати, в принципі, будь-яку фурнітуру. Це може бути, бачите, із блакитними манжетами, з будь-якими. Тут у мене три метри, тому що я планую пошити костюмчик з худі. Ось. І навіть якщо залишиться ця е, трьохнитка, якісь кусочки, то ними я буду міксувати інші вироби. Дуже-дуже мені подобається. Мені подобається її якість. Подивіться, яка вона гарна. І густий такий товстий фліс. Ну і подивіться, яка ж тут гарна товщина. Давайте ось навіть з міліметровою стрічкою. Дивіться, тут ось скільки міліметриків товщина. Гарна. Вона товстіша, ніж китайська. Мені дуже подобається. Так, ось такий ще Миколайчик, ще тепер музу, яка все це зробить за мене, так, придумає і пошиє. І це, звісно, що вигідно, якщо ви шиєте самі, друзі. Навіть якщо у вас мало досвіду, хай цей костюмчик, ну, вийде, може, не такий там супер-пупер, навіть якісний, чи, можливо, ви там допустите якісь помилки, але ж ви це зробите своїми руками, отримаєте досвід, і потім з кожним разом у вас буде виходити все краще і краще. Це точно я вам гарантую, тому що я через це все пройшла. Спочатку, може, трошечки там якісь помилки, а потім наб'єте руку і будете кліпати ці костюмчики для себе і рідних дуже легко, дуже швидко. І велика вигода, тому що костюми з турецької трьохнитки, а особливо такого гатунку пеньє, ну саме такого, що не дає катишок, вони досить таки дорогі. Фірмові костюми там від чотирьох тисяч, якщо ми будемо брати, так? Більш такі подешевше, то це від двох з половиною тисяч гривень, навіть в інстаграмчику вони продаються. Якщо ми шиємо самі, взагалі чудово. Ми отримуємо величезну вигоду, ми отримуємо з вами релакс, заняття на весь день та ще і піднесення настрою, ну тому що ми це зробили самі. Так, і далі в мене, друзі, на жаль, на жаль, ви цієї тканини не зможете купити саме в цьому кольорі. Чому? Тому що я забрала всю. Так, я жадна. Але я вам залишила інший красивий колір в інтернет-магазині Занна. Я не знаю, як це дістати. Ось так, так. Сергій все підходить і каже, подвинь коробку, подвинь коробку, вона так заважає. Я кажу, ну все, от все, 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 тепер вона не заважає. Так, зараз показую я цю красоту. Зараз кудись отак от всунусь. Отже, я вже з цієї тканини пошила костюм. Потім, коли я його пошила, і він був готовий, я його приміряла. Я шила, звичайно, що для продажу. Я просто обалділа, настільки він вийшов красивий. Я бігом полізла в інтернет-магазин Занна подивитися, чи є ще саме цей колір і саме ця тканина. Тому що вона досить таки специфічна, і поки ти з неї не пошиєш виріб, ти Ну, не маєш уявлення, як він красив, який він красивий має вигляд вживу. Звісно, що цей костюм я покажу вам на днях у влозі, ви побачите, так, він дуже класний. І я припухла, можна так сказати, від ціни зараз на цю тканину. На неї зараз акція, до речі. Тому я забрала все, що було. Тут у мене дев'ять метрів, більше її немає в цьому кольорі. Але ще там залишились інші гарні кольори. Є в смужку і є, здається, колір індіго. Теж дуже красивий. Ну, мені сподобався саме цей коричневий, ну, тому що в мене в цьому році ось такий настрій бежево-біло-коричневий. Ви зрозуміли, саме отакий няшний. Я в цьому році, як я кажу, кішечка моя Бафі. Тому ось так. Так, розгортаю я, щоб вам показати. Також я попросила Владислава, менеджера магазину, підібрати мені ниточки, тому що таких ниточок у мене, на жаль, великих немає. І я коли ще минулого разу шила комплект, то, бачите, ось, це дуже класно, що ви можете в магазині попросити підібрати вам ниточки. Якщо у вас немає, ви не впевнені. От. Великі бабіни в мене є, катушечки, трішечки чуть-чуть відрізняється відтінок, а для відстрочки, звісно, що потрібно ниточка в тон. Дуже красивий колір, він називається Кемел. В магазині Занна його просто назвали коричневим чомусь, але повірте, це колір ось такий кемел або ж рудий. І ця тканина, вона така красива, якісна. Значить, дивимось, вона схожа на вельвет. Але насправді це вельвет, який зроблений з такої велюрової нитки. Має легку еластичність, невисоку, це просто ось таке плетене полотно. Зовсім не буде давати катишок в процесі. Е, в процесі експлуатації цей виріб не дає катишок, він не буде деформуватися, дуже-дуже якісний. Єдина е, складність при викрійці, тому що ну, я вже пошила костюм, це осипається край. Коли ви кроїте з такої тканини, не розтягуйте її, тому що край осипається, ну ви просто потім попилисосите, поприбираєте і все. Тому, друзі, ось в мене а, такий, я не знаю, що з'явиться ще саме цей колір, він дуже крепко красивий, але інші кольори також гарні, тому тут у мене дев'ять метрів, оскільки я вже пошила костюм, і бувають такі тканини, в які ти просто дивишся, думаєш, блін, це так красиво, мені це треба ще. І я впевнена, що ну, ця тканина, вона дуже крепко якісна, вона ніжна, вона приємна до тіла, вона тепла, буде зігрівати взимку і має дуже красивий вигляд і підійде під багато речей. Як під світлі куртки, ось дивіться, поруч з молочним лежить, так? Це може бути як світле взуття, так це може бути темне взуття. Ну, тобто максимально такий приємний колір, який точно під все підійде. Ну і ниточки мені Владислав підібрав. Дуже-дуже дякую, тому що е, коли немає ниток, а є тканина, то все, у вас муза проходить, тому що ну як ти будеш? Покроїти можеш, а шити як?
Потрібно ж шити, тому що, як ви маєте сумніви, попросіть, вам Владислав підбере також і нитки. Ну що ж, друзі, на цьому все. Я надзвичайно рада, дуже люблю тканини, люблю шити, тому от уже можу, звісно, що робити викрійку. В мене вона є, я просто покрою і пошию ще не один такий костюмчик, як я пошила. Очікуйте, у влозі я обов'язково продемонструю готовий з цієї тканини. І нагадую вам, що є різні кольори. От все, що я показала, різні є абсолютно тканини, різні кольори, підбирайте на свій смак, тому що, звичайно, що ваш смак може відрізнятись від мого, і ви захочете чогось іншого, це ж таке. Тому здорово шити своїми руками, коли ти самостійно підбираєш для себе те, що тобі подобається. В описі під відео ви знайдете посилання. Також не забувайте, що з інтернет-магазину Занна ви можете замовляти не тільки по Україні, а й за кордон. Це ви можете також запитати в менеджера стосовно доставки, стосовно відправки та всього іншого. Бажаю вам всім гарного настрою, хай ваш кожен день буде радісний та бажаю вам робити гарно. Вчіться кожен день робити все краще і краще, і у вас все вийде. Бувайте здорові! До зустрічі!